Доброго здоров'я, пані та панове. Сьогодні у нас творчий стриптиз. Хочу поділитися з вами тим, хто ще ніхто не знає, крім, може, двох або трьох людей. Знаєте, з чого почалося виготовлення книжки «Сьома рота»? З того, що я написав листа видавцеві, де сказав, що ні в якому разі жодного матюка або лайки, жодного русизму, жодного суржику не міняти на українську літературну мову. Щодня багато коментарів таких, що ми розуміємо, що це війна, що все погано і так далі, але нащо використовувати погані слова? Перше і найважливіше, чому я так зробив, тому що так мене попросили побратими, багато з яких уже покійні. Вони попросили передавати все як є. Якщо я напишу книжку про військові будні, де буде писати про комбата, в якого пролетів осколок і який сказав «Трясця твоїй матері», або якщо хтось у когось вкрав магазин і замість «йди на три букви» я скажу «матері твоїй ковінька», погодьтеся, читач не повірить в це, тому що так не говорять на передку. Так говорять в серіалах з українським дубляжем, але так не говорять в житті. Тепер давайте задамо собі питання, що нас цікавить? Правда чи гарна картинка? Мене гарна картинка взагалі не цікавить. От чесно, зізнаюся, взагалі не цікавить мене гарна картинка. І наостанок. Уявіть, що ваш друг хороший художник, він малює натюрморт. Ви підходите, дивитеся цю картину, і вона вам виглядає доволі скучною. Там намальоване яблуко з тінями і стіл, на якому стоїть це яблуко. Чи будете ви казати цьому другу, який малює натюрморт, щоб він додав на фон пейзаж, більше деталей, кількох дійових осіб і маленьку Мону Лізу, яка посміхається в куточку? Питання риторичне. Дуже сильно прошу вибачення, якщо когось образив. Насправді я дуже вдячний, що ви не байдужі. Насправді я би всім серцем прагнув писати книжки без лайки, без матюків, сквернослов'я та поганих слів. Але, повторюся, гарна картинка мене цікавить менше всього. Значно важливіше передати побут так, щоб люди розуміли, що таке війна, не їдучи на кляту війну. У мене все.